Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні вам поговорити про тварин, які живуть у морі. Молюски – це найчисленніша група морських тварин. Вона включає равликів, двостулкових морських слимаків і восьминогів. Ось так вони виглядають. Безхребетні морські тварини позбавлені осьового скелета. До них відносяться ракоподібні, актинії і корали, морські анемони, губки, морські черв'яки. За розмірами можуть бути і крихітні, як зоопланктон, і гігантські, як головоногі. Одні вільно плавають у воді, інші на все життя прикріплені до дна або ж каменю, а треті оснащені щетинками або ж щупальцями. Морські ссавці. Їх життя або повністю, або частково пов'язане із морським середовищем. Представниками морських ссавців є ластоногі сирени, китоподібні представники сімейств ведмежих, це білий ведмідь і куницевих, морська видра і калан. Ракоподібні. До класу членистоногих водних тварин відносяться краби, лангусти, раки, омари і креветки. Ракоподібні є найціннішими продуктами, так як вони багаті на йод, білок, фосфор і інші речовини. Деякі із них занесені у Червону книгу і знаходяться під охороною. Риби. Вони складають більшу частину морських мешканців. Біля поверхні моря і в його верхніх шарах живуть пелагічні риби, на дні і в прикордонних горизонтах живуть придонні риби і донні риби. У штучних водоймах розводять промислову морську рибу. Черепахи і морські змії. Черепахи – це єдині морські рептилії із панциром. Як і змії, ведуть напівводний спосіб життя. Також до морських тварин відносяться морські їжаки і морські зірки, які належать до групи зіркоподібних або круглих тварин.
Дякую вам за увагу!